Як часто тобі доводиться доводити, коли до тебе приходять з пропозиціями, що ти саме Микита Книш, і ви прийшли до Микити, а не до мамкіного хакера?
От було недавно, нещодавно приходила людина з Дніпра, <laughs> каже, побачила ролик, е, хоче поспілкуватися, приїхала до Києва. І він був дуже вражений, що я, ну, спокійно спілкуюся, компетентно, фахово розказую йому по тому, що йому треба, і що я можу <laughs> коментувати. Він каже, можемо англійською? Я говорю, питань нема, там переключилися. Зробили комерційну пропозицію, все як у всіх. І він каже, блін, ну так. Я думав, що типу...
Ти дебіл.
Да, сорі, ну як є, знаєш, типу. <laughs> От. І він каже, я думав, що ти із этих, ну, которые вот это, піздуни-фантасти виходять, щось там на тіктокі розказує, а потім, ну, загуглив, побачив, що в тебе є компанія, типу, написав офіційно на компанію, ми зустрічалися як, ну, зі мною, як C E O компанії. І він е, замовляв послуги, е, думав, що замовляв мамкиного хакера, а потім йому ж показують, там, Hack Control L L C, тобто зареєстрована компанія, вона в Європейському Союзі. Я кажу, вам від європейської компанії або від української, як вам рахунок виставляти. От, е, у нього такий легенький дисонанс був.